Спочатку мультфільм на податкову тематику, тепер громадський транспорт найтьмяніший дитячої розмальовки. Вулицями Харкова вирушили трамваї, тролейбус, які не просто перевозитимуть пасажирів, а будуть нагадувати: сплати податки і приїдеш до міста мрії. А ще по дорозі навчатимуть податкової культури малечу. Саме вихованці інтернату «Родина» стали першими 20 пасажирами незвичного транспорту.
Налоги платят для того, чтобы там открывать школы, помогать там больницы, что платили.
Налоги, ну, нужны налоги для того, чтобы люди работали, чтобы работали эти школы, больницы, пожарные работали.
Чтобы помогать всем людям.
Перший старт відбувся за участі голови Державної податкової служби у Харківській області Андрія Роздайбіди. Він впевнений, гості Євро, які завітають до першої столиці, будуть приємно вражені таким собі навчальним посібником, який роз'їжджає містом.
Здесь есть как и положительные персонажи, так и отрицательные. И каждый ребенок задаст своим родителям: «Папа, почему здесь вот темная сторона, а есть белая сторона?» И он скажет, что это вот тот город, который вы видите в этом мультфильме, это город будущего. А если я или соседи не будут платить налоги, то у нас не будет такого светлого города.
Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.